Україна не братиме участі в цьогорічному Євробаченні. Рішення не відправляти нікого на конкурс до Тель-Авіва ухвалила Національна суспільна телерадіокомпанія України. А зранку в Кабміні ухвалили рішення змінити критерії для участі в нацвідборі Євробачення на майбутнє. Нові правила мають розробити Держкомтелерадіо та Суспільний мовник. Пропонується прописати, зокрема, що конкурсанти не мають права гастролювати на території країни-агресорки, а ще вони повинні мати чітку громадянську позицію щодо окупації Криму Росією.
Правила відбору на Євробачення треба вдосконалити, одностайно вирішили урядовці після всіх скандалів з обранням конкурсанта. Сестри-близнючки Анна Марія оскандалились із невизнанням анексії Криму. Переможниця Марув полюбляє гастролі країною-агресоркою. Семигодинні перемовини з нею Суспільним не дали результату. Співачка не пристала на умови і відмовилась представляти Україну на конкурсі.
Пов'язано із вимогами широких кіл громадськості щодо неприпустимості участі від України у фіналі пісенного конкурсу Євробачення двадцять дев'ятнадцять, який відбудеться у травні цього року, артистів, які гастролюють на території держави-агресора або не визнають територіальної цілісності України.
Зміни розробляти доручили Держкомтелерадіо та Національному суспільному телебаченню. Якими саме вони будуть і коли, віце-прем'єр не оголосив. Це залежатиме від ен ес те у та Держтелерадіо. Вони про зміни знають.
Е, уряд не може і ніколи не втручається в діяльність суспільного, суспільного телемовника, але ми взаємодіємо через, із суспільним телебаченням через Держкомтелерадіо по багатьох питаннях. Тому, проконсультувавшись із Держкомтелерадіо, і з Національною суспільною телекомпанією, з юридичним департаментом, я вношу проект урядового рішення.
Від пропозиції представляти Україну відмовились і Freedom Jazz, і гурт «Казка». Одні посилаються на підписання контракту з європейським промоутером і концертні тури на найближчий час. А «Казка» відкараскалась тим, що не хоче сіяти розбрат, бо їм не треба перемога за будь-яку ціну. Так, трійця переможців знехтувала Україною, впевнений Ігор Кондратюк, продюсер та шоумен.
Це у них така так звана цехова солідарність, ну, як солідарністю фізиків-двієчників у класі під час контрольної з фізики. Або е, вони дійсно не знали, що можлива така ситуація, що перший переможець, наприклад, відмовився з невідомих причин. Ну, це мене трошки бісить. Ребята, ви йшли на конкурс, ви вийшли в фінал, нахуя ви туди йшли? На вас люди гроші тратили. Це просто розводняк. Вони просто тупо е, в темную використали е, Суспільне, С Т Б, щоб отримати ефір.
Багатьох питань сьогодні б уникли, нагадує Ігор Кондратюк, якби давно законодавчо врегулювали гастрольну діяльність українських артистів. Питання активно обговорювали ще три роки тому. Законопроект вже більше року, як в парламенті. Треба його лише прийняти. І саме про цей закон сьогодні теж згадали на Кабміні.
Він розроблений в тому числі і в уряді з, із залученням громадськості, перебуває на розгляді Верховній Раді України. Якраз ці всі події, вони продемонстрували нагальність і актуальність цього питання.
А Євробачення цього року буде без українців. Таке рішення вже оголосив суспільний мовник. Вікторія Бойко, ZAMAN, А Т Р.